Доброго всім здоров'я! Напевно, найцікавішою і найтрадиційнішим елементом Великодня є писанка. Ми сьогодні напишемо, я покажу, як писати писанку. У нас є біле куряче яйце, є віск, писачок, свічка. Нагріваємо писачок біля свічки, набираємо віск
І починаємо писати.
Воском ми написали е, перший е, фон, колір, який в нас буде. Все, що ми написали зараз, буде біленьким. Е, і ми маємо це покласти яйце в фарбу.
Клали в жовту фарбу, дістали звідти, трошечки підсушили, і ось у нас такий малюночок. Далі ми будемо писати по жовтому.
Далі ми опускаємо в зелену фарбу, далі буде ще червона фарба і будемо знімати віск. Яйце було опущене в зелену фарбу і замальовуємо.
Ложка фарба і опускаємо. Так як яйце пусте, нам треба трошечки, ось воно стає червоненьким, спочатку оранжевим, потім червоненьким.
Яйце було покладено в жовту, в зелену, в червону барви. Тепер ми будемо, це тепер саме цікавий варіант, і саме цікаве, що є в писанці, це знімати віск. Спочатку нам треба відкрити наше яйце, воно було пустеньке. Відкриваємо, воно просушене, і знімаємо віск. Маленькими кроками біля свічки, збоку, ось так.
Найщиріші вітання з Великоднем. Хочу привітати всіх, побажати перемоги, миру, здоров'я, процвітання нашій Україні. Христос Воскрес!